Всім доброго дня! З вами компанія «Автопригін Вінниця». Сьогодні у нас приїжджає, заїхала на продажу свіжопригнана Skoda A п'ять, дві тисячі п'ятий рік, в Німеччині була шостим. один і шість ем пе і двигуном, має сто сімдесят три оригінального пробігу. Отака сьогодні у нас красунечка на новенькій гумі Bridgestone. Така нова гума. Автомобіль на двохзонному кліматроні, на заводській Webasto, на партронах. Автомобіль не крашений, має всі заводські захисні плівочки. Задній диванчик взагалі ідеальніший. Отакий має салончик. Центральний підлокітник, Webasto працююча, кліматрон теж працює. Руль, круїз, комп'ютер, все є в автомобілі. Є два ключі. Ще раз повторюю, резина нова, Bridgestone. Диски оригінальні. Ось Webasto саме. Отак автомобіль заводиться і працює. Новий акумулятор вартовський. Є маленька тріщинка на лобовому склі, але вона далі не пішла, тріщини великої немає, то просто скол. Сидіння не роблене, руль, датчик світла, два склопідйомники, звичайна комплектація, там двойний багажник. Були такі козирочки, ми їх зняли, але даємо разом з автомобілем, в комплекті йде. Тут корозія відсутня. Отака сьогодні у нас на продажу А п'ять. І так, ще раз повторюємо, сто сімдесят три оригінального пробігу дві тисячі п'ятого року на Webasto, на новій гумі, один і шість ем пе і, на новому вартовському акумуляторі. Автомобіль по ходовій в ідеальнішому стані, тільки поставлений на облік.
Клімат працює, все в автомобілі працює, всі захисні плівочки присутні. Кому цікаве таке авто, приїжджайте, дивіться, тестуйте та купуйте. Це місто Вінниця. Або переходьте до нас в телеграм-канал, там є більше фото і більше інформації.